Друзі, привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Трактор Шифенг. Усі ви знаєте, що тут у нас іде кріплення, на якому висить генератор. Ось того чудо. Коротше, сталася мені біда. Лопнуло у мене того кріплення і почало його бовтати. Почав відкручувати ті його болтики. Ну, здавалось би, що може статися. Зламав болта, лишився там. Ну, то нічого, витягнув. Витягнув, втішився, почав збирати докупи. Що могло ще статися? А сталося ось що. На верхньому кріпленні відламало того вухо. Ну то не біда. Тут виходить такий є горбик, я його зрізав. Взяв дві п'ятерочки полоски, он докупки зварив, провертів отвори. Ну, щоб наставити зверху. І думаєте, що ще могло статися? А сталося ще що. Почав прикручувати, відламало тут вухо. То капець. Все зроблено з якогось, ну я не знаю, чи пресований чугун, чи що воно таке, якийсь, коротше, порошковий метал, який, ну, взагалі боїться якоїсь напруги. Я взагалі дивуюся, як він 5 років відкатав. Ну тут що я зробив? Ай, йокарний бабай. Тут просверлив отвір наскрізь, кусок каленої шпильки на 12. Зараз то зберу, покажу, як воно буде виглядати. І так, шановне панство, зібрав я ту річ докупи. Що в мене лишилося поза кадром? Отам стояв отакий болт. Отут. Я, коротше, вирішив їх не ставити. Провертівши в цьому вусі отвір, кинув шайбу, гайка, шпилька. І через пластину все це прикрутив докупи. Коротше кажучи, якщо кріплення поламається, а воно рано чи пізно в когось поламається, то не переймайтеся, я навіть не шукав, де воно є в продажі чи нема, скільки воно коштує. Отако взяв, так зладив. І буде воно так бігало. Ну все, панове, всім щасливо, всім пока. Кому було корисне відео, палець вгору.